Під ваші бурхливі оплески для вас заграє акордеоніст-віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай. Опа! І всі, всі, всі! Ей! Опа! І всі, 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 опа! Опа!
Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, поклон, браво! Юрочка, поклон, поклон, поклон. Браво, Юрочка, то тобі оплески, поклон, поклон. Ну і для вас. От сьогодні ми вже обідом були тут на рекламі, ми робили рекламу, але нам кажуть так: «Ростик, інакших пісень не співай, тому що от уже підходять, кажуть, скільки часу тут буде реклама, скільки будуть співати». Тому, каже, щоб це не було забагато. Ну я не можу, щоб для вас не заспівати. Я ще раз і ще раз бажаю вам всім добра, бажаю достатку, бажаю міцного-преміцного здоров'я, так як тут на курорті, щоб ви тут набрались. І також всім нам перемоги і миру. Воларе для вас!